Всім привіт! Сьогодні ми вирішили скористатися мобільним застосунком To Good To Go та замовити так званий бокс-сюрприз в магазині Extra. Цікаво ж, що вони нам підготують всього лише за сорок дев'ять крон.
Ось таку хлібину. Свіженько, до речі. Піца невеличка. Сендвіч з томато і песто. Виглядає апетитно. Сендвіч номер два. З беконом і яйцем. Така булочка сирна. Салатик з курятиною. Тут у нас лапшичка, салатик і курочка. Все змішуємо, і буде дуже смачно. І соус такий біленький. Ще одна булочка. Ще один такий бутерброд сендвіч. Щось на десертик. Булочка з маком і щось, да, плетіночка якась.
Якась плотиночка.